Обшук проводиться на підставі ухвали Кременецького районного суду. Припаси.
А є порох?
Там.
Що там внутри?
Я должен все помнить. Так.
Давай будемо просто шукати. Если есть у вас такие.
Все, больше.
Слідчий.
А чего? Ну, ребят, ну это уже. <laughs> Что уже?
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 60, 156, 157, 158, 159, 160.
Працівники карного розшуку Кременеччини отримали оперативну інформацію про те, що уродженець Одеси продає вогнепальну зброю та боєприпаси. З клієнтами спілкується онлайн, продає через військові аукціони, а передає через поштові відділення зв'язку. Поліцейські встановили, що житель Кременеччини викупив револьвер системи «Наган» та двічі купував патрони до нього. Зібравши достатньо доказів, слідчі спільно з оперативниками під процесуальним керівництвом Кременецької окружної прокуратури у фігуранта справи за місцем проживання провели обшуки. У підозрюваного виявили та вилучили пістолети, набої та порох. Документів на зброю у чоловіка не було. Він стверджує, що займається колекціонуванням небезпечних предметів, проте вирішив усе розпродати, бо потрібні гроші. Що стосується набоїв, виготовляє він їх самостійно. Чоловіку оголосили підозру відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває слідство.